Доброго дня, друзі! Сьогодні план такий. Їду в Ocean Plaza. Ну, там подивлюсь якісь речі. Потім їду в Епіцентр, зроблю там екскурсію. Це новий Епіцентр в Чабанах. Покажу вам. І повернусь додому. Така маленька мандрівка. Прийшов до акваріума, шукаю акулу. Може, зараз десь буде пропливати. Вон такі карасі тут плавають. Вон поплив, поплив. Оп, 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 оп. Таких чисто три окуня. Прикупив собі світер, приїхав в Епіцентр. Самий патріотичний Епіцентр, який я бачив. Зараз покажу. Моя. А, да. А? Такі показники тут. Туди, сюди. Бам! Магніт для жінок. Треба ставити в комнаті біля свого ліжка. Походив по Епіцентру. Ну, мені прям сподобалося, дуже там гарно. Буду ще приїжджати.